Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке.
вісімдесят років тому радянська влада депортувала кримських татар. Як зберегти пам'ять про геноцид корінного народу України та донести правду світу?
вісімнадцятого травня цього року ми відзначаємо вісімдесяту річницю геноциду кримськотатарського народу. Масову депортацію представників корінного народу України Верховна Рада визнала геноцидом у дві тисячі п'ятнадцятому році за поданням Курултаю кримськотатарського народу. Сьогодні ми говоримо не лише про історію, про те, як на території України зберігається пам'ять про ті події, а й про те, як росіяни фальсифікують історію, зокрема на території тимчасово окупованого Криму. Про це наступний матеріал.
Неподалік Бахчисараю є залізнична станція Сюрень, яка стала одним із символів трагедії цілого народу. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вона була одним із найбільших пунктів збору і депортації кримських татар. Звідси радянська влада силоміць вивезла понад сімдесят тисяч представників кримськотатарського народу. Після окупації Криму російське керівництво взялося робити музейно-меморіальний комплекс. Роботи тривали з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Ми звернули увагу на пам'ятник жертвам депортації, який називається «Остання родина». Скульптурна композиція представлена купкою людей, які заходять у вагон. Перше, що кидається в очі – наявність речей із собою. Здебільшого очевидці депортації розповідали, єдине, що вони встигали взяти під час виселення – Коран і нічого більше. Ніяких тюків і валіз. Друге – абсолютна відсутність натяку на радянського солдата, які стали безпосередніми виконавцями указу Сталіна в травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Я знаю, що в багатьох випадках, в більшості найзнаменитіших, найпопулярніших пам'ятників Голокосту немає зображень есесівців. І, зрештою, це нікого не дивує. На найбільш знаних пам'ятниках жертв Голодомору в Україні немає зображення комсомольців і красноармійців, які би забирали зерно. Зрештою, цілком логічно, що на цьому пам'ятнику немає зображення енкаведистів, які женуть кримських татар до вагону. З іншого боку, Пам'ятники і жертвам концтаборів нацистських, і жертвам Голодомору самі по собі зроблені таким чином, що показують насильницький характер цих дій і страждання тих, хто там зображений. Натомість в пам'ятнику, який ми бачимо в Сюрені, не до кінця зрозуміло з самої, з самої концепції, з самого, з самого рішення скульптурного, що це переселення є насильницьким.
Над ескізом пам'ятки працював російський скульптор Салават Щербаков, автор пам'ятника вічливим людям в окупованому Сімферополі. Окрім цього, в його творчому доробку величезна кількість скульптур на тему Другої світової війни, робота над рельєфами в головному храмі Збройних сил Російської Федерації. Нагадаємо, як виглядала одна з ікон у цьому храмі. Пізніше замість обличчя Путіна встановили ікону, прибрали портрет Сталіна, а плакат «Крим наш» замінили на більш нейтральне.
До ефіру ми змогли поспілкуватися з кримчанином, і Наріман Абдурахманов розповів нам історію депортації своєї сім'ї.
Я родился во время депортации в поезде. Но
Я народився під час депортації в поїзді, але дату я не міг від батьків точно так дізнатися, тому що вони самі не могли визначити там.
Ну, вы себе представляете, как это вот скотские вагоны,
Ви собі уявляєте, як це, от скотинячі вагони. Там забили як худобу людей, і в цьому стані щось пам'ятати, день, час або там ще щось. Але я собі уявляв пізніше, як це все могло бути і як це можливо.
это все могло быть и как это может быть. Поэтому у меня день рождения с восемнадцатого мая по первое июня.
Тому в мене день народження з вісімнадцятого травня до першого червня, тому що вже коли туди приїхали, нескінченний шлях, місто Самарканд, видали свідоцтво про народження. перше червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ось так.
Вот так. Ну, там где-то в четыре утра, четыре в пять, кому раньше, кому позже, пришли, ну, скажем так, российские солдаты.
Десь о четвертій ранку, десь о четвертій нуль п'ять, кому раніше, кому пізніше, прийшли російські солдати і дали час п'ятнадцять хвилин. Що хтось встигне взяти, якось зібратися, і все.
Может быть, в каких-то
Можливо, в якихось моментах були якісь поблажливості там, ще три-п'ять хвилин додавали, но в основному скрізь однакові правила були – п'ятнадцять хвилин на збір. Що встиг, то й узяв, що не встиг, не взяв.
минут на сбор. Что успел, то взял, что не успел, не взял.
А в мене мати, але вона в такому стані була, вагітному стані. Навіть якихось ганчірок вона не могла взяти з собою. А була жінка, вона навіть взагалі незнайома, виявляється, нам була. У неї, мабуть, були якісь там ганчірки обгорнути мене.
Она даже вообще незнакомая, оказывается, нам была.
А, дала вот, ну, у нее, видимо, были какие-то там тряпки обернуть меня. До восемнадцати дней, оказывается, следовал в пути.
До вісімнадцяти днів, виявляється, в дорозі.
Ну, а в бараках, как сказать, ну, наверное, представляете себе какая-то жизнь начальная.
Ну, а в бараках, як сказати, ну, напевно, уявляєте собі якесь життя, початкове це ось.
По четыре-пять человек.
По чотири-п'ять людей у кімнаті, загалом умови були жахливі, за розповідями батьків. Приблизно ось так було.
Условия были ужасные по рассказам родителей. Примерно вот так было.
Про те, як в Україні зберігається пам'ять про події тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, ми говоримо далі. З нами вже є на зв'язку історикиня і наукова співробітниця музею «Територія терору» Ліана Бліхарська. Вітаю і дякую дуже, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Вітаю також. Доброго вечора.
В музеї «Територія терору» є експозиція, яка присвячена саме депортації кримських татар. Коли і за яких обставин вона з'явилася?
Вона з'явилася, а, тобто ми, ми говоримо не тільки про депортацію кримських татар, але взагалі про депортації, які відбувалися на території України у, у Радянському Союзі. Ми говоримо і про депортацію поляків, і євреїв, про Голокост, і про депортацію українців, і також про депортацію кримськотатарського народу. І більш активно ми також почали про це говорити а, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли багато представників кримськотатарського народу також переїхали до Львова і почали наше, ми почали наше співробітництво і партнерство з ними.
Зараз за вашими,
Сама, сама, мгм. А я хотіла тільки додати, що сама експозиція музею, вона створювалась, ця постійна, яка зараз знаходиться, у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому році вона була відкрита.
зараз за вашими відчуттями, наскільки у українців є цікавість до цієї теми?
Я думаю, що ця тема є дуже цікавою і важливою, і багато українців, от, вони звертаються до цієї теми для того, щоб зрозуміти події не тільки Другої світової чи геноциду кримськотатарського народу, депортації сорок четвертого року, але також, щоб і зрозуміти сучасну російсько-українську війну, зокрема анексію Криму та те, що відбувається зараз у окупованому Криму. Дуже цікаво є також про те, що нащадки депортованих, які пізніше повернулися, багато з них є сучасними політв'язнями. От і ця тема, вона постійно є і, і надзвичайно важливо, власне, нею займатися.
Якщо ми говоримо про сьогодення, та які, можливо, ключові моменти, ключові факти мають знати українці, аби розуміти, що відбувалося тоді?
Я думаю, що дуже важливо е, говорити не тільки про саму депортацію сорок четвертого року, але і про повернення, про е, це повернення, яке займало дуже багато десятиліть для кримсько-татар, для кримських татар. Так, це повернення, яке відбувалося там з шістдесятих, сімдесятих і потім в дев'яності роки, і після відновлення незалежності України. Мені здається, що також дуже важливо говорити в контексті, тобто в контексті інших депортацій. Також важливо згадувати про ці депортації з Кримського півострова, які відбувалися і в тисяча дев'ятсот сорок першому році, зокрема, це депортації кримських болгар, вірмен, німців, італійців, інших народів. Також важливо говорити про те, що важливо взагалі оперувати документами і, і джерелами. Так, це зараз важко, тому що російська сторона, вона фактично унеможливила такі дослідження, немає доступу до архівів, відповідно, немає звідки взяти ці джерела, але тут нам приходить на допомогу усна історія і документалістика, яка дозволяє нам брати цю інформацію з уст самих свідків. Так як ми, власне, чули вже сьогодні свідчення пана Нарімана.
І ви згадували про те, що росіяни не дають доступу до інформації, до матеріалів, але разом з тим вони і розповсюджують свою пропаганду, інші наративи, те, як вони розповідають про ці події, як боротися з одного боку того, що немає офіційних інформацій, офіційних джерел, з іншого боку є ще й шквала російської пропаганди.
Тут, е, насправді, <laughs> я не знаю, чи, чи можливо взагалі дати якусь універсальну пораду. Коли я про це думаю, то для мене важливо а, також, щоб це було не постійне спростування російських наративів, а радше творення власних наративів, а це приходить за допомогою а, цих досліджень, які, а, які повстають, а для цього потрібно, щоб в Україні такі дослідження стимулювалися, так, тобто, щоб для дослідників відкривалися ці поля. І ем, дуже цікаво, власне, тут є тепер Український інститут, він оголосив прийом заявок на виставкові проекти на тему візуального мистецтва Криму. І мені здається, що це є, власне, ці ініціативи, які допомагають нам не бути в постійній в контрборотьбі до російських наративів, а творити власні і говорити про них. Я думаю, що тут важливо також зазначити, що Росія, вона заперечує не тільки депортацію кримськотатарського народу, але й взагалі інші депортації, які відбувалися. Ми і, і навіть якщо не заперечує самі депортації, то заперечує характер і, і масовість, і силу, яка була під час цих депортацій застосована. І це, власне, те, про що ми раніше теж сьогодні говорили. Ми бачили цей сюжет про меморіал Сюрень, який постав в окупованому Криму. І я думаю, що це так, це також про перейменування міст і взагалі про, про ці репресії, які відбуваються зараз.
Зараз також, коли ми говоримо не лише про сам факт, коли росіяни взагалі не визнають, що була депортація як така, а з якими ще, можливо, міфами, можливо, маніпуляціями ви стикались, можливо, люди приходили, та, знаючи якусь російський наратив, на які вони потрапляли?
Ви знаєте, тут радше не те, що вони приходили до нас у музей з російськими наративами, а, можливо, варто поговорити про те, що багато людей приходило а, і не знало про депортацію або не знало а, багато про те, що відбувалося. Так, це були якісь дуже такі маленькі знання зі, зі шкільної програми. Дуже багато людей, вони в щоденному житті не задаються питаннями взагалі депортації Другої світової, цих репресій, які відбувалися.
Здебільшого люди, які приходять, вони взагалі знають про кримських татар, про те, що є корінні народи України, але не знають про депортацію, чи, можливо, взагалі ще ми недостатньо багато розповідаємо і про те, що у України є корінні народи.
Я думаю, що мені тяжко пригадати, чи був хтось з відвідувачів у нашому музеї, хто не знає про кримських татар, такого точно не було. У нас є зразу на початку нашої експозиції вагон-телятник, і крім такої своєї чисто фактографічної ролі, він виконує також і, і певну символічну, художню. Ми говоримо про те, що цей вагон-телятник – це є метафора до депортації, це є символ депортації не тільки українців, але депортації поляків, які були депортовані, переселені в цьому вагоні-телятнику. Такий сам вагон-телятник, він використовувався і, і для євреїв, так, і, і для українців, і для кримських татар. Тобто це є наша така об... спільна, спільна травма та біль. Я думаю, що відповідаючи про ваше питання про корінні народи, я думаю, що останнім часом, власне, про це дуже багато говорять. Так, і, і це, це ну, не може не тішити. Це надзвичайно приємно те, що ми звертаємо взагалі увагу на свою ідентичність і те, що пробуємо відповісти на питання, які стосуються нашої ідентичності, тому що це тема, яка була, про неї не можна було говорити в радянський період, всі мали бути радянськими людьми без зазначення своєї національності. А тепер, після дев'яносто першого року і особливо після дві тисячі чотирнадцятого, ми більше часу приділяємо цій саморефлексії і пошукам а, свої, історії своєї родини і вибудовуванню цієї своєї ідентичності, так що ми є всі українцями, але можна бути українцем різного походження. Так можна бути там українцем польського походження, українцем кримсько-татарського походження і так далі.
Я вже частково згадувала, але хотілося б окремо і більш глибше поговорити про збереження пам'яті і про події, які були тоді, про геноцид, про депортацію кримськотатарського народу, і як зараз комунікувати з суспільством, нагадувати суспільству, аби не тільки один раз на рік люди згадували і цікавилися.
Я думаю, ви вже частково відповіли, що важливо говорити не тільки один раз на рік, а що це має бути постійним у, у нашому суспільному дискурсі. І важливо говорити не тільки про геноцид і не тільки про травму, але і говорити про повернення. Мені здається, ця тема повернення, вона є надзвичайно важлива, тому що це є тема дуже багатьох поколінь кримських татар, які боролися за те, щоб повернутися назад до своїх домівок. І це, це дуже цікаво, тому що, досліджуючи це питання, я звернула увагу, що у кримських татар є дуже сильний мотив постійного цього повернення. Тобто навіть люди, ці, які народилися вже на депортації, вони говорили про те, що ми хочемо повернутися додому. Так? А я думаю, що варто також говорити е, про День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу, трагедії сорок четвертого року не тільки у контексті річниці цієї трагедії, але також говорити про ті події, які зараз відбуваються у Криму, про десять років окупації півострова. І я думаю, що також важливо говорити у загальному, такому ширшому контексті, вписувати це в ширший контекст, як я вже згадувала раніше, говорити про депортації інших народів, говорити про депортації, які відбувалися на інших територіях, і е, також говорити, що е, депортації вони були одним з елементів е, цього репресивної політики тоталітарного режиму, тоталітарної держави, і, і крім них були ще інші форми репресій, це були ув'язнення, це були вбивства і депортації, примусові переселення і так далі.
На вашу думку, чи зараз потрібно починати та певний діалог і розмови про те, аби будувати ще і певні пам'ятки, пам'ятники, які би слугували таким нагадуванням і таким місцем, та, яке би постійно розповідало про те, що відбувалося в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році?
Мені здається, що ем, варто робити такі місця пам'яті, так, і тут я хотіла зачепити цю тему місця пам'яті і чому такий контроверсійний є пам'ятник в Сюрені, тому що це є вже готовий наратив.
Водночас, коли я собі так уявляю, так я, я не знаю, як це правильно робити, я просто маю свої якісь думки на тему, і мені здається, що цей меморіал, це місце пам'яті, воно передусім має бути місцем безпечного діалогу, де люди не тільки мають прийти і побачити вже готовий наратив, вже готове зображення, яке їм буде дане, і прочитати просто експлікацію, пояснення до цього, а вони мають самі зрозуміти, що відбувалося. І це, цього можна досягти, зокрема, через запис усної історії, через е, опитування свідків. І, і тому, власне, такі усно-історичні проекти, вони є надзвичайно важливі. Вони є також зараз ускладнені, тому що дуже багато цих людей, свідків, які ще живуть, вони живуть зараз в окупованому Криму, теж через свій вік, можливо, проблеми зі здоров'ям, але можна записувати людей, власне, ті, які поверталися, можна записувати. Є прекрасна концепція постпам'яті, це про те, як пам'ять передається поколінням, про те, як ті люди, які були безпосередньо депортовані, розповідали про саму депортацію своїм внукам, своїм дітям. От, і знову ж таки, я думаю, що перш за все це має бути таке місце, місце рефлексії і місце, ще раз хотілося б підкреслити, безпечного діалогу. Тобто всі питання, які ти би хотів чи хотіла задати, ти маєш на них повне право для того, щоб зрозуміти і пояснити в першу чергу самому чи самій собі, що, що це відбувалося, що відбувалося з моїми предками і що відбувається зі мною, і що відбувається зараз взагалі в цій ситуації, в якій я знаходжуся.
І також хотілося б проти почути вашу думку, наскільки зараз можна проводити паралелі з тим, що відбувалося в сорок четвертому році, це масова депортація, і з тим, що нині відбувається на території Криму, де з чотирнадцятого року росіяни через переслідування, репресії все одно, а вже не фізично, але обставинами змушують представників, зокрема і корінного народу, виїжджати.
Ви знаєте, я дуже обережно ставлюся до проведення історичних паралелей, тому що це в певному сенсі може е, применшувати е, теперішню історію, це, що зараз відбувається, тому що, перш за все, ми маємо розуміти контекст. Так? І, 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 так, і, і, на жаль, контекст е, Другої світової, він був зовсім інший, ніж відбувається зараз. Мені передусім йдеться про те, що е, тепер взагалі в сучасному світі неможливо собі уявити, як може бути примусові виселення, примусові депортації, це, що робить зараз Росія в Україні. Тобто, не знаю, мені як дослідниці Другої світової війни, як дослідниці Голокосту, я Не можу, не можу до сих пір нас, насправді собі пояснити, як можливо в сучасному світі, щоб це відбувалося. Тому я би все-таки не проводила таких ем, дуже точних паралелей між цими подіями, а я би говорила все-таки, що це є події, які послідовні, так, вони все-таки виникають одна з одної, і про недопустимість того, що зараз відбувається в сучасному демократичному світі. Коли є взагалі, коли такі тоталітарні режими, вони засуджуються всім світом, так, але незважаючи на це, це далі відбувається.
Пані
Тобто подійні, подібні речі далі відбуваються.
Пані Ляно, ми вам дуже дякуємо за роз'яснення, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Нашим глядачам я нагадаю, що з нами на зв'язку була історикиня і наукова співробітниця музею «Територія терору» Ліана Бліхарська. І, власне, наша гостя вже згадувала про те, що росіяни не дають доступу до тих історичних матеріалів, які могли би свідчити і дати більше певної інформації про події, які були в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Але разом з тим росіяни, крім того, ще репресують істориків, які говорять правду і знищують всі пам'ятки, і не лише на території України і тимчасово окупованих територіях. Про це нам розповів кандидат історичних наук Сергій Громенко.
Репресуються історики в Росії, які займаються комуністичними репресіями проти росіян, проти українців. Юрій Дмитрієв, який розкопав Сандармох, місце розстрілу української інтелігенції. В Росії пішла хвиля знищення пам'ятників жертв комуністичним репресіям. Розбивають меморіальні дошки, ламають пам'ятні хрести на кладовищах, знімають показчики з будинків. В цьому контексті, в цій хвилі, навіть не дивно, що Росія, яка не може дати собі раду з комуністичними злочинами проти росіян, візьметься щось правдиво казати про російські радянські злочини, ну, передусім про радянські злочини проти кримськотатарського народу. Навпаки, мені здається, що в теперішніх умовах кожен, хто буде наполягати на такого роду розумінні радянської історії, буде оголошений іноагентом, небажаною особою або й взагалі за дискредитацію армії поїде на п'ять років на зону. Тому, коли цей пам'ятник, коли цей меморіальний комплекс в Сюрені лише розроблявся і створювався, ситуація ще не була настільки поганою з історичною пам'яттю, як зараз в Росії, але тим не менше, уже тоді існувало чітке розуміння, що говорити правду про депортацію, називати її злочином і геноцидом проти кримськотатарського народу є політично небезпечним в Росії. І в іншій ситуації, наприклад, коли через якийсь час Україна поверне контроль над Кримом, ми зможемо в правильний спосіб переозначити це місце, поставити там справжній меморіал, який буде розповідати правду про цю історію. Але в теперішніх умовах сподіватися на те, що відвідувачі меморіала побачать історію депортації кримських татар, як вона була, не доводиться.
На цьому ми завершуємо ефір на сьогодні, але не завершуємо цю тему. Вже цієї суботи, вісімнадцятого травня о чотирнадцятій десять в ефірі та на ютуб-каналі «Суспільне Крим» буде спецефір проекту «Кримське питання», присвячений дню депортації кримськотатарського народу. І ми більше будемо про це говорити вже цієї суботи. Передивитися ж цей ефір можна на діджитал-платформах «Суспільне Крим» і залишати свої коментарі, свої думки про те, що ми обговорюємо в цій студії.